Чому ми так часто закохуємося в недоступних емоційно чоловіків? Або чоловіків із залежностями, чоловіків, які не приділяють нам достатньо часу, або взагалі здається, що не мають почуттів. І дуже часто ми стараємося їх виправдати, правда ж, що це така людина, у нього такий характер, у нього є шкідливі звички, він вживає алкоголь, бо у нього тяжка праця, або важке минуле чи важке дитинство. А насправді відповідь знаходиться набагато глибше. І сьогодні ми розберемо саме, чому ж так відбувається у нас, у жінок. Я наведу сьогодні конкретний приклад історії однієї жінки, і я впевнена, що багато хто з нас впізнає себе в цій історії. Отже, історія така. Назвемо жінку Ольга. Вони домовлялися телефонувати один одному по черзі, але коли наставала його черга, він не дзвонив. Вона лежала біля телефону, тримала телефон в руках і не могла заснути. Через годину-дві вона не витримувала і дзвонила першою. Він говорив: я не знаю, чого я хочу, заплутався. А вона думала, він просто боїться близькості, я маю йому допомогти. Вона стала для нього психологом, підтримкою, розуміючою, опорою, але не коханою жінкою. Вона прилітала до нього в інше місто, щоб з ним зустрітися. І у неділю, коли вони проводили вечір разом, він просто пив пиво, дивився телевізор і майже не звертав на неї уваги. І замість цього, щоб подумати, можливо, мене в цих стосунках просто не кохають і я йому не потрібна, вона думала, мабуть, я недостатньо цікава. Отже, давайте розберемо цю історію, чому взагалі так склалося і яка була її поведінка. Перше, що навіть коли вони домовлялися дзвонити по черзі, вона не витримувала цю напругу, очікування, бо для неї це було нестерпно, і вона дзвонила першою. Замість того, щоб дивитися на конкретні вчинки, що чоловік робить для неї, чи він взагалі має до неї почуття, вона постійно його виправдовувала. Вона не помічала його шкідливих звичок, те, що він випиває в її присутності, коли вони один раз в місяць бачаться.
І замість того, щоб побачити оці червоні прапори, вона його постійно виправдовувала і вважала, що їй потрібно більше старатися, щоб заслужити його увагу і любов, щоб заслужити і врятувати його, тому що, видно, в нього якісь проблеми і складні життєві обставини, і їй потрібно саме їй бути поруч і підтримати його. Тепер давайте розберемося, чому ж так відбувалося. Потрібно зрозуміти, що причина не в цьому чоловікові, а причина в тому, чому вона саме його обирає. І, звичайно, треба дивитися на самий корень, де зародилася ось така модель поведінки. І логічно припустити, що хто був першим чоловіком, першим прикладом взаємодії кохання і підтримки була, хто був у її в сім'ї. Звичайно, це батьки. Яка була модель поведінки батьків у сім'ї, таку й вона перенесла в доросле життя. І з цієї маленької історії можна зробити висновок, що батьки були більш віддалені, емоційно недоступні. Можна зрозуміти те, що для того, щоб заслужити увагу і любов, їй потрібно було дуже постаратися, підлаштуватися, бути зручною і виконувати різні обов'язки для того, щоб на тебе звернули увагу. Тобто любов була умовною, і дитина не відчувала безпеки у стосунках із батьками. І звідси формується вже переконання, що любов – це дорівнює тривожність плюс очікування плюс біль. І з цього можна зробити висновок, коли дівчинка не відчуває любові батька і мами, коли не відчуває близькості, коли не відчуває підтримки, коли не відчуває, що вона цінна і що її люблять просто так, вона це переносить у свою підсвідомість таким чином, що в дорослому житті це проявляється тривожністю. І навіть якісь погані вчинки в дорослому житті, коли її партнер робить в сторону її, вона це прекрасно вміє виправдати, тому що для неї любов – це біль, любов – це переживання, любов – це тривога, любов – це коли вона підлаштовується і отримує крихти уваги за свої старання. Вона вкладається не на 50%, як у партнерстві, вона вкладається на 100%. Партнер зі своєї сторони не зобов'язаний практично нічого давати. А от що саме цікаве, що коли ж така жінка зустрічає Здорового, зрілого, свідомого чоловіка, який готовий подбати про неї. Вона його зчитує, і її підсвідомість його зчитує як нудний, нецікавий чоловік, тому що для неї комфортно бути саме в таких тривожних стосунках. І, звичайно, це можна змінити, але перший крок до змін – це усвідомлення. Усвідомлення, що далі цей механізм працює, усвідомлення, що ти будуєш стосунки, стараєшся, вкладаєшся з усієї сили і хочеш, щоб тебе любили так само, але цього не відбувається. І після цього усвідомлення, звичайно, вже можна працювати із собою, читати книжки, дивитися, спостерігати за своїми реакціями і себе змінювати. І в кінці кінців можна звернутися до спеціаліста, який допоможе тобі розібратися індивідуально, конкретно в своєму питанні. Ну і як наслідок такого виховання формується дуже низька самооцінка цієї жінки, розуміння норми отакого ставлення до неї. Зрозуміло, що так само присутній страх бути покинутою, страх бути однією. І, відповідно, керуючись цим страхом, людина вкладається набагато більше в стосунки, ніж потрібно. Тобто постійно вона старається заслужити навіть там, де цього вже не потрібно робити. І, звичайно, ігнорування або навіть неусвідомлення власних потреб, власних бажань. Такі люди навіть не вміють мріяти для себе. Вони більше думками в своєму партнерові. Вони точно знають, що він любить, про що він мріє, яку їжу він любить. Все про нього, але про себе не знають дуже багато. І тут важливо зрозуміти, якщо тебе люблять, то тобі не потрібно когось рятувати, комусь догоджати і постійно доводити, що ти варта любові і уваги. Любов – це про радість, про спокій, про відчуття безпеки і точно без тривожності, чи позвонить він сьогодні, чи любить він мене, чи потрібна я йому. А любов – це про те, що кожен з партнерів знає один одного, і сильні, і слабкі сторони, і стосунки будуються на довірі і взаємоповазі. І найголовніше, що я хочу донести в цьому відео, щоб ти нарешті усвідомила, що ти не створена кохати до болю.
А ти створена кохати без боротьби. Дякую, що дослухали до кінця. З тобою була я, Наталія Кльоц, психолог про стосунки. Підписуйся.